Поповнюйте рівень магнію за допомогою Магнікум. Магнікум. Гармонія сімейних стосунків.
Чому, власне, із Бердянська в Маріуполь її звозили, бо, як правило, це відбувається навпаки у зворотньому напрямку. Із Маріуполя до Бердянська.
Ховають. Я думаю, що якщо підсумувати, ну такі зробити сміле припущення, можливо, да, но системи ППО, які росіяни розставили по Бердянському, Маріупольському, там, Пологівському, Розівському району, найбільш сильні будуть стояти в нас. І саме тому Бердянськ більш був под ураженням. І росіяни це розуміють. Чому? Тому що Маріуполь прикриває не стільки Маріуполь, скільки він прикриває одразу три аеродроми. Це аеродром фактично в Ростов-на-Дону, аеродром в Єйську, аеродром Приморсько-Ахтарську, і ще систематично використовують вони четверте в Таганрозі, ну це здебільше про гвинтокрила мова. І от саме перша лінія оборони систем ППО знаходиться в Маріупольському районі, ближче до Маріуполя. Тому воно ж не безкінченне, це ППО. Тому здається, що Бердянськ був не так сильно прикритий, за що і отримав пропущений. І росіяни просто потягнули всю цю техніку під більший купол для того, щоб його спрятати. Ну, це добре, ми будемо знати, де більше вона сконцентрована, будуть знати, значить, наші сили оборони, а далі подивимося, що таке ефективне їх ППО, як вони розказують байки.
Приємні новини, але неприємно, що вони почали техніку цю переховувати і складніше буде вразити. І ви сьогодні кілька разів згадували Ростов-на-Дону до найболючішого питання у регіоні. Нагадаю, що в березні РЖД заявили, що залізничне сполучення з Ростова-на-Дону до Криму, тимчасово окупованого через нові, як вони пишуть, регіони, буде запущено у повному обсязі до кінця 2024 року. Як відомо, основні пункти усієї залізничної гілки – це, власне, Ростов-на-Дону, Бердянськ і Севастополь. І на меті з'єднати південь Росії, частину тимчасово окупованої областей України і тимчасово захоплений Крим. Пане Петре, яка ситуація зараз із будівництвом залізниці? Бо ходили чутки по пабліках, що начебто вже проганяли і нетестові вагони по цій залізниці, так?
Не тестові це чутки. Насправді, все це тестовий варіант, тому що порт ми відслідковуємо одночасно. Перший тестовий, от великий тестовий потяг цього тижня вийшов з порту і доїхав до Волновахи. Причому їхав він в варіанті тестовому цілком підготовленому, їхав в першу платформу, пуста йшла на випадок, якщо було б заміновано якась ділянка, якась колія, то принаймні би потяг би залишився цілий. Ну, тобто так, як і він буде за їх планом, і так, як і він буде їздити.
І він відійшов, от в Волноваху він пішов взагалі порожняком, насправді нічого він не повіз. Я знаю всі ці частково чутки і знаю, звідки воно взялось. Це окрема історія, як це переврали моє повідомлення росіяни зі своїми проблемами з перекладом з української. Да? Тому з'явилося, що це нова дорога, і з'явилось, що там поїхали бетонні конструкції. Хоча мова йшла геть про інше, і бетонні конструкції були припущенням, що це ми можемо побачити от саме через залізницю дуже скоро, тому що вона знову з'явилась в нашому порту. Тобто все це вони накидали, і в росіян вийшла дуже переможна реляція, що вони відбудували дорогу, якою вже поїхав перший поїзд. Насправді це все брехня. Ще вони не врізались, ще вони на тому мості, що тижня, про який ми з вами згадуємо, біля Гранітного ще рейки не поклали, рейки поруч, ми бачимо, валяються. Інженери їх мешкають, розселили їх, щоб не можна було уразити, не дарма, мабуть, що і нас десь почули. Вони розселені по хатах, по нашому селищу Гранітному. Але, повторюсь, на мост ще навіть не заїхала техніка, яка укладає рейки. Тому до врізки ще є час. Ну, власне, за їх планом і за нашими очікуваннями, і спираючись на наші інсайди, це кінець травня. Тому поки що вони дійсно ганяють практично порожняком, скажімо, туди-сюди ганяють потяги. Єдине, що вони завозять трохи каолін, завозять трохи руди з Волновахи, коли їдуть, щоб порожняком повністю по порожнім його не гоняти. А так, ну, поки що немає ніякого вантажного сполучення. Але перший тестовий потяг повний Волноваха Маріуполь-Порт пройшов, і перший тестовий потяг Маріуполь-Порт Волноваха теж пройшов. В цьому точно немає нічого хорошого. З огляду на те, причому сюди варто додати ще декілька нюансів, які не так широко чомусь попадають в поле зору, вони більше пов'язані з портом. Ну, по-перше, порт закуповує велику кількість дизпалива, і це означає, що вони готуються і закуповують послуги з обслуговування малого флота, ну, принаймні буксирів, ті, що допомагають швартуватися, ті, що допомагають заходити в акваторію порту глибоководним судам. Це все про нехороше. Точно, окрім того, ми точно знаємо, що в порту вони вже ідентифікували, отримали ми зображення зсередини порта з охороняємої території, тому що це тепер секретний об'єкт, режимний об'єкт, туди просто так не потрапити. Так от, отримали знимки і готують вони судно. Була інформація, як якось розповідав, мені здається, в жовтні минулого року. Росіяни вкрали судно ліберійське, «Смарта» воно називається. Воно 2 роки стоїть на причалі, приковано, нічого з ним не відбувалось, просто ну, вкрали, вкрали, націоналізували, здавалось би. Так от, вже воно пофарбовано, фактично, вже на ньому російський прапор, вже воно не «Смарта» ліберійська, а вже це судно «Таганрог». Правда, ідентифікаційного номеру ще не перемазали, не придумали вони йому. І от вони його теж готують до виходу. Це вже морський балкер, це судно на 7-8 тисяч тонн, ну тобто це серйозно. І оцей каолін і руду звозять на причал ближче от саме до цього судна, тобто готують, що вони його завантажать, і воно, судячи за все, вийде з порту. І ну, все це от брати, якщо вкупі, то це все дуже погано. От прям дуже погано, без всяких там перебільшень, якихось налякувань і так далі. Тому що це повноцінне означає навігація, можливо, з порта. Це означає, що росіяни досягли рівня такого поновлення і ремонтів в порту, що вони можуть достатньо оперативно обслуговувати, якщо не великі суда, то от маленькі балкери 7-8 тисяч тонн – це достатньо, це більше, ніж річка моря, в 3 рази кожен балкер. Ну, тобто вони готові до серйозних таких переміщень, всього що завгодно, скажімо так, це може бути. Плюс залізниця до Волновахи, до Ростова, ну, не знаю, нічого хорошого тут немає.
Але от ви розповідаєте, що звозять зерно начебто до Маріупольського порту, але паралельно з'явилася інформація і повідомлення в вашому ж телеграм-каналі, що закриті брезентом вантажівки їздили через Маріуполь, і там було у них крадене українське зерно, і начебто використовують автошляхи, бо порт не функціонує. Цікавить, куди відправлялося і звідки українське крадене зерно.
Звідки Запорізька, Херсонська області, зерно звідки зерно за зерносховищ різних, ну фактично елеваторів і таке інше. Чому зараз такий вибух транспорту, і ми фіксуємо, бачимо по місту достатньо велику кількість, це вони готуються до нового врожаю, тому що минулого року вони стиснулися з тою проблемою, коли вони були змушені спалювати наше зерно в елеваторах для того, щоб їх швидко вичистити і заповнити новим врожаєм, тому що вони не встигли його вивезти. От щоб не відбулося такого самого цього року по всіх окупованих територіях, вони повезли його заздалегідь після зберігання, і знову ж таки сама ціна зараз на зерно напередодні нового врожаю. Тому багато дійсно його їде і їде в наших всіх окупованих територіях. Куди везуть? Везуть в Ростов-на-Дону. Вантажиться воно здебільше там, в Ростові-на-Дону. І знову це дуже цікава історія, незрозуміла до кінця. Я не буду братись там за Бердянський порт, але в Маріупольський порт це зерно не запускають. Чомусь. Здавалось, все до того готове, і було б це цілком логічно перевозити його в Маріупольський, скажімо, порт Запорізької області, і далі вже морем його відправляти туди, куди воно далі там іде воно там перевантажується далі, в Сірію і таке інше.
Але чомусь Марат Хуснуллін в свій порт фактично не запускає ці автівки. Ми до кінця, чесно, не розуміємо, чому, як це побудовано, як там російський олігархічний режим між собою розбирається, що цілком очевидні речі не відбуваються. І Бердянський порт, до речі, та сама історія, теж мав би частину цього зерна забрати, але ні. Тому воно їде в Ростов-на-Дону, в Ростові-на-Дону воно вантажиться на суда оці річка море невеликі, і далі їде кудись, де його перевантажують здебільше, да, і потім воно потрапляє в Сірію, там, не знаю, в інші країни-партнери Російської Федерації, а по дорозі воно з українського зерна стає російським, і з російського стає якимось, ну, не хочу ніяку країну образити, ну, країну якоюсь там білоруським, умовно кажучи, да, їх не жалко можна назвати. Тому просто по документах переписують, і дуже важко потім шукати це зерно наше, де і куди вони, як воно і з-під санкцій його продали.
Ну, можливо, це все, що не дозволяють завозити зерно, крадене українське, до Маріупольського порту, це якийсь, можливо, перерозподіл, бо ви розповідали, що металобрухт контролюють кадирівський клан, начебто на території вивезення його і заробляння на ньому на території комбінату Ілліча, а інші кришують, до прикладу, зерно.
Так.
І от, можливо, різні потоки. І, власне, щодо Маріупольського порту. На його території відвантажували, зараз виведу зображення, бетонні блоки, які минулоріч вже були встановлені по фортифікаційній лінії Нікольське-Бердянське. Чи відомо, на який напрямок тепер вони відправляться? Часом не у сторону Бердянська?
Частково поїдуть в сторону Бердянська однозначно. В Бердянське продовжують в Бердянському районі вони будувати укріплення. Це підтверджують і Центр журналістських розслідувань. Ми з ними спілкувалися, вони зі Спутника дивились, підтверджують, що це так. І з місця по всі рухи наші партизанські, і в даному випадку АТЕШ, ну, якщо я не помиляюсь, вже теж підтверджував, що вони використовують от саме такі бетонні блоки, тож заривають в своїх укріпленнях. Тому, да, от точно поїдуть в Бердянський напрям, поїдуть, але ми дуже хвилюємо, що воно поїде і в Волноваський напрям на одним з таких потягів. Це звідки, власне, росіяни оце все потім і перекрутили, да, що щось там повезли в Волноваху. Ще не повезли, але можуть, стоїть воно в порту, оці бетонні блоки, і, судячи за все, знову ж таки, їх будуть підвозити, тому що їх от завезли ось-ось, їх не було. А останні були восени вони всі поїхали на оцю лінію, яку вони будували, через Нікольське, потім через частину Мангушського району, ну як частину Маріупольського району, і вже вийшла там в районі Червоного поля. Мені здається, це перше селище після Донецької області в Бердянському напряму по трасі. От десь там треба шукати і бетонні блоки, і інженерні підрозділи, які будують власне лінію укріплення. Тому, ну, основна частина поїде туди. Ясна річ, вони досить активно це використовують, ці блоки, і частково через них вони зв'язують, коли риють оці підземні переходи під посадками і таке інше, коли ховають. От Встановлюють такі блоки, вони не назовні, вони всередині, вони встановлюють в бліндажі. І нещодавно я, до речі, побачив, то, що ми хвилювалися, ну, принаймні на відео, яке оприлюднило наше Міноборони, ми теж такі блоки почали встановлювати, це дуже добре. Ну, тобто це каже про якість все ж таки і нашої оборони. І про погане, тому що це каже і про те, що росіяни використовують. Але, ну, знову, да, є і хороші речі, темпи їх будівництва поки що, принаймні по Донецькій області, сповільнились. І в нас вони поки що не будують. Ну, принаймні тотально. От наскільки я розумію, Запорізьку область вони риють достатньо щільно і наближуються до лінії Азовського моря ближче, ближче і ближче.
І це вони виробляються оці от блоки на території Маріуполя, чи звідкись це приїжджають?
Ні. Севастополь. Везуть, виробляють їх наче в Севастополі.
Угу.
Приходять вони з Керченського порту. Ну, тобто з Маріупольського порту є дві точки сполучення, принаймні зафіксовані. Це Ростов-на-Дону, Ростовський порт, туди заходять оці річка море, малі суда. А ці прийшли балкерами, ми так розуміємо, і прийшли вони з Керчі. Ну, люди в порту наші кажуть, що цей вантаж був безпосередньо бетонний. Виробники знаходяться в Севастополі. Не знаю, чи вантажили вони його в порті в Севастополь, чи якось везли до Керчі, в порті Керчі його вантажили. Ну, це кримська історія на сьогоднішній день, і звідти воно приїхало.